Тричі визнав провину та сплатив штраф за розшук Т Ц К. До мене звернувся клієнт, який повідомив, що він е, отримав на роботі можливість забронюватися, проте він перебував в розшуку. І він самостійно вирішив сплатити половину штрафу вісім тисяч п'ятсот, щоб його зняли з розшуку і могли забронювати. Після першої сплати він сплатив ввечері, вже вранці він був знову в розшуку. Потім йому прийшов ще один штраф, е, він його побачив, вирішив, ну, треба бронюватися, визнав провину ще раз і ще раз сплатив. Через дві години він знову був в розшуку на іншій підставі. Він вирішив, що нема чого робити, спробую ще в третій раз. Третій раз е, зробив так само, визнав провину, сплатив штраф, і тут вже за десять хвилин його знову подали в розшук. Підстави для розшуку одні й ті самі. А, Неявка по повістці. Тому всі, хто е, прийняв рішення визнавати провину та сплачувати штраф, майте на увазі, що жодної гарантії, що вас знову не подадуть в розшук, немає. В таких випадках краще дізнатися, скільки у вас є порушень правил військового обліку, подати запит до Т Ц К і після цього приймати рішення сплачувати штраф або е, вирішувати питання з розшуку іншим юридичним шляхом, тобто е, скаржитись на дії Т Ц К і, мабуть, навіть подавати позов до суду. Судова практика в таких питаннях, ще раз зазначаю, є позитивною, адже Т Ц К не має права в базу оберіг вносити відомості про порушення правил військового обліку. Це не передбачено цим реєстром.